Луцьку дев'ятсот сорок років, і це не лише дата. Це нагода згадати його давню історію та видатних людей. Затишний і динамічний, історичний та сучасний. Кожний куточок нашого міста дорогий по-своєму та навіює нам світлі спогади. Сьогодні ми живемо у реаліях війни, та життя триває. Луцьк розвивається, ми рухаємося вперед. За останній рік вдалося залучити значні інвестиції, реалізувати інфраструктурні та соціальні проекти. Усі ці ініціативи були б неможливі без вас, шановні лучани, без підтримки наших міжнародних партнерів, без героїзму наших захисників. Вдячний кожному воїну за мужність та стійкість, за захист України. Вічна пам'ять усім героям, які повернулися додому на щиті. Просимо в Бога, щоб наступний день міста наші захисники відзначали вдома разом зі своїми сім'ями, разом з усіма нами. Ми ж зі свого боку докладаємо максимальних зусиль для того, щоб ця мрія реалізувалася якнайшвидше. Адже сьогодні Луцьк – це місто-волонтер, надійний тил для наших захисників. Дякую за небайдужість та громадянську позицію. Пишаюся вами, шановні лучани. Ви – головний рушій та надбання цього міста. Гордий жити тут та працювати разом з вами. Бажаю міцного здоров'я та Божого благословіння, достатку та злагоди кожній родині, процвітання нашому місту, якнайшвидшого, міцного та справедливого миру для України. З днем народження, рідний Луцьк, зі святом, шановні лучани!